Інформаційно-комп'ютерний центр відкрили у селі Прилісне Маневицького району. Громада визначила, що доступ до інтернету серед головних потреб селян. Тепер користуватися комп'ютерами і всесвітньою мережею може кожен, хто завітає у бібліотеку філію Прилісного. Чому саме тут створили центр і що передувало цьому, у сюжеті Оксани Evpak.
Село Прилісне має досить розвинену соціальну інфраструктуру. Народжуваність тут перевищує смертність. Вільний доступ до інтернету дуже важливий для підростаючого покоління, кажуть місцеві керівники. Відкриття інформаційно-комп'ютерного центру стало можливим завдяки активності громади. За сприяння Маневицької райдержадміністрації завідувачка бібліотеки філії Прилісного Тетяна Шишолик подала заявку на участь у проєкті О О Н «Міжнародна науково-інформаційна мережа з питань Чорнобиля».
Мені запропонували, чи можна в бібліотеці це зробити. Подивилися умови наші. Все підійшло. Дуже багато в нас користуються для навчання. Реферати, там всякі роботи, шукають будь-яку інформацію, яка потрібна для виконання домашніх завдань. Вчора, наприклад, проходили, реєструвалися в Малій академії наук.
Гроші на створення центру виділили із Чорнобильської програми відродження і розвитку. Її мета – допомогти людям, які постраждали внаслідок аварії на ЧАЕС. Прилісне знаходиться у зоні радіаційного забруднення.
Потрібно зібратися громадою і вирішити, що саме потрібно, що який саме проєкт буде пріоритетним для, для тієї ж громади. Чи буде це створення амбулаторії, чи буде це створення комп'ютерного центру, чи це буде, наприклад, реконструкція школи, чи реконструкція спортивного стадіону. Перш за все, треба визначитись з проєктом. Форма заявки, вона е, у кожного, у кожного донора, да, у кожної міжнародної організації це є зразок. Тобто заповнюються відповідні поля, заповнюється відповідний кошторис і заповнюється відповідний вклад.
На придбання п'яти комп'ютерів і підключення до мережі інтернет від міжнародної програми виділили майже п'ятдесят тисяч гривень. За кошти місцевої влади відремонтовано приміщення і створено належні умови.
Повністю поміняли покрівлю, тому що приміщення потребувало даного ремонту, і рахуємо, що ефект поки є. Хоча ще потрібно цілий ряд виділити коштів по окремих заходах, щоб його довести до зразкового стану.
Активність громади Прилісного – приклад для інших сіл. Чимало міжнародних програм розраховані на поліпшення рівня життя. Важливо лише брати участь у проєктах і бути наполегливими, адже під лежачий камінь вода не тече, стверджують керівники району.